Всім добрий день! Якщо ви хочете розмножити свої ялівці, то найкраще це зробити влітку або на початку вересня, і вже наступного року у вас будуть нові рослини. Розмножити ялівці можна живцями або відводками. Можна, звичайно, розмножувати насінням, але я так не розмножую, адже це дуже тривалий спосіб і не такий надійний, як розмножування живцями або відводками. І дуже важливо, що не завжди зберігаються сортові ознаки. Особливо це стосується декоративних форм ялівцю. Який спосіб розмноження вибрати, залежить і від сорту ялівцю, форми його крони і того, яку кількість посадкового матеріалу ми хочемо отримати. У кожного способу є свої переваги і недоліки. Низькорослі ялівці, тим більше такі, що стеляться по землі, дуже добре розмножувати відводками. Це простий і надійний спосіб, і зазвичай практично всі прикопані відводки вкорінюються. Адже при цьому не змінюються умови росту, відводок продовжує рости в тих же умовах, що й маточний кущ, і продовжує живитися від нього. І тому у цього способу такий високий відсоток вкорінення. Недоліки цього способу в тому, що він підходить не для всіх сортів ялівців. Велике значення має форма крони. І ще ми не можемо отримати відразу багато посадкового матеріалу. Я покажу на прикладі ось цього ялівцю, як швидко і просто розмножувати відводками. Треба вибрати сильний пагін, який росте близько до землі, і його треба прикопати, залишивши зверху верхівку. Для того, щоб пагін напевне вкоренився, треба зробити невелику підготовку. Ділянку пагона, яка буде вкрита землею, треба очистити від хвої. Я зроблю чисту ділянку довжиною сантиметрів двадцять. У тому місці, куди буду укладати гілку, я зроблю більш пухкий ґрунт, оскільки ґрунт на моїй ділянці важкий глинистий. Для цього додаю пісок, можна ще додати перегній. А потім треба зробити невелике заглиблення, щоб очищена ділянка гілки добре в ньому розмістилася. Щоб пагін не піднімався, треба закріпити його скобою. Гілку засипаємо землею, залишивши верхівку зовні. І регулярно поливаємо. Навесні наступного року відводок потрібно відрізати і пересадити на постійне місце. Другий спосіб розмноження – це розмноження живцями. Цей спосіб підходить для всіх сортів і всіх форм ялівцю. При цьому можна отримати більше посадкового матеріалу, але треба мати на увазі, що живці ялівцю вкорінюються гірше. Все залежить від сорту ялівцю і умов, які ми можемо створити для вкорінення. Це світло, вологість, температура. І ще є одна особливість, на яку обов'язково треба звернути увагу, коли ми беремо живці. Особливо, якщо ми хочемо розмножити якісь красиві цінні сорти.
Вона полягає в тому, якщо ми хочемо розмножити невисокі сорти ялівцю, які мають форму куща або сланкі сорти, то практично немає значення, з якої частини крони рослини ми беремо живці. А ось для ялівців, які мають колоновидну або пірамідальну форму, зона живцювання має велике значення. Для того, щоб наші нові рослини зберегли сортову колоновидну або пірамідальну форму, живці треба брати з верхньої і середньої частини крони, і бажано, щоб це були вертикальні пагони. Якщо ж брати живці з нижньої частини крони, то можуть вийти рослини зі слабким ростом, і дуже часто форма крони не зберігається. І ми отримуємо не колоновидну або пірамідальну, а більше сланку форму. У цьому я переконалася на своєму досвіді. Років десять тому я посадила сорт стрикта і почала його розмножувати. І зараз покажу вам результати. Форма крони у стрикти пірамідальна, висота дорослої рослини до двох з половиною метрів. Для розмноження цього ялівцю я взяла живці з різних частин крони. І в результаті вийшли нові рослини з різною силою росту і різною формою крони. Ці три ялівці я посадила в один рік. Живці для них брала одночасно. Всі три рослини мають пірамідальну форму, але дві виросли до сортового розміру, а середній ялівець форму тримає, але росте дуже повільно. А ці три стрикти теж були посаджені в один рік. Але у цього форма пірамідальна, середній росте якоюсь кулькою, вірніше за формою це овал, а цей взагалі не хоче рости. Точніше, він росте повільно і низьким кущем. Я планувала, що тут будуть рости три однакових за формою ялівці стрикта. Форма крони була важлива для загального вигляду. Я хотіла чергувати стрикту з більш високим колоновидним ялівцем, це сорт хіберніка. Але тут не вийшло те, що планувала. Минуло вже кілька років, форма в них не змінюється і, звичайно, вже не зміниться. Я вирішила, оцей буду стригти у формі кулі. Цей низький прибирати не буду, рука не піднімається. Вирішила, що теж буду його стригти і спробую сформувати нівакі, тобто садовий бонсай. Так що при розмноженні колоновидних, пірамідальних ялівців обов'язково треба звертати увагу, з якої частини крони ви берете живці. Ну а підготовка живців для всіх форм ялівців однакова. Треба брати пагони цього або минулого року. Не треба брати дуже довгі пагони. Вибираємо середні за довжиною і товщиною. Довжина живців повинна бути близько десяти-дванадцяти сантиметрів.
І по можливості краще взяти живець з п'яткою, тобто шматочком старої деревини. Такі живці краще приживаються. Щоб вийшла п'ятка, пагін треба не зрізати, а акуратно відірвати. І тепер підготуємо живці до посадки. Для цього видаляємо хвою з нижньої частини живця. Ця частина живця піде в землю і бажано, щоб хвоя, що залишилася, не торкалася землі. Для кращого вкорінення живці потрібно потримати в будь-якому стимуляторі, наприклад, корневіні. Для посадки живців треба вибрати місце у затинку. Ґрунт для посадки повинен бути пухким, тому сюди теж я додаю пісок. Живці заглиблюю на три-чотири сантиметри і перевіряю, щоб хвоя не торкалася землі. Поливаю. Для створення парникового ефекту і кращого збереження вологи я накриваю живці обрізаними п'ятилітровими пляшками. Під кожну пляшку можна висадити по два живці, їм тут місця цілком вистачає. Пляшки треба добре втиснути в землю, а зверху ще можна притиснути камінчиками. Взагалі-то пляшки можна обрізати по-різному. Можна обрізати дно і закопати їх горличком угору. Але я обрізаю на пляшках саме горличко. Цими пляшками ранньою весною я накриваю кабачки, кавуни, огірки, ну, загалом гарбузові, які вирощую на агроволокні. Звичайно, на агроволокні пляшки заглибити в землю неможливо. Щоб їх не збивав вітер, зверху кладу камінці або плитки. Зараз влітку, звичайно, я все укриття вже зняла і до наступної весни використовую ці пляшки для живцювання різних рослин. Далі догляд дуже простий. Живці треба регулярно поливати. Пляшки при цьому знімати не треба. Якщо поливати рясно, під пляшки потрапляє достатньо води і вона добре зберігається. Хоча перезволоження все ж таки допускати не треба, і якщо дуже часто йдуть дощі, то час від часу живці треба провітрювати. Ну ось і все, чекаємо на вкорінення. Зазвичай перші корінці з'являються через півтора-три місяці. Тобто, якщо посадити живці зараз, то до зими вони встигнуть вже дати корінці. Але повне вкорінення відбувається приблизно через шість місяців. Пляшки до весни я не знімаю, та й заглядаю під них дуже рідко, а взимку взагалі не відкриваю, не поливаю, вологи і так достатньо. За цей час до весни утворюється хороша коренева система. Навесні укриття треба зняти, можна висадити ялівці на постійне місце, а можна ще на один сезон залишити їх на цьому місці на дорощування. Розмноження живцюванням, звичайно, більш трудомісткий спосіб, ніж розмноження відводками, і відсоток вкорінення нижчий. Але його головна перевага в тому, що він підходить для розмноження будь-яких сортів і будь-яких форм ялівцю, і можна отримати відразу багато саджанців. А на сьогодні все. Рада, якщо мій досвід вам корисний. Здоров'я вам, удачі, красивих квітників і мирного неба.